Вітаємо всіх поціновувачів грі «Острів», і сьогодні ми з вами поговоримо про молоко. На дане відео нас надихнула наша глядачка Жанна Дарк. Якщо ви це дивитесь, дякуємо вам за підказку. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно мати хоча б один корівник, хоча б одну вівчарню, і там мати хоча б одну корову і або вівцю. Е, якщо ми хочемо розводити корів, е, овець, нам потрібні ще барани і бики, відповідно. Е, нам потрібно також наняти працівників, нам потрібно заготовлювати туди сіно і е, заносити воду. Е, це все налаштування корівника або вівчарні, е, нічого складного. Також нам потрібно, щоб це все утилізувати, мати е, ринок, торгові ятки, е, сироварню, тому що з молока молоко псується, але з нього можна виготовляти масло, сир і сметану. Е, і якщо ми говоримо про е, корів, їх можна е, забивати, брати з них шкіру, е, і е, також це грабарня необхідна, ну і з овечок вовну збираємо. І це валяльні потрібні, потім можна робити теплий одяг. Отже, можемо прочитати про корівник. Тут написано, що корови дають молоко круглий рік, але зимою менше. Те саме написано про овець, тут написано про биків, про харчування, приблизно скільки треба їжі, води і таке інше. Можете почитати. Отже, сьогодні ми з вами проведемо невеличкий експеримент. Ми залишимо тільки один корівник, в якому буде тільки десять корів без биків, і тільки одну вівчарню, в якому буде тільки десять овечок без биків. І будемо рік дивитися, що у нас вийшло з наявністю молока, що ми можемо переробити це молоко в що. Наразі стоїть сметана. Ось, і подивимося, що з цього вийде. Значить, за спостереженнями, зі ста одиниць молока можна зробити тридцять одиниць масла, тридцять одиниць сиру і або шістдесят одиниць сметани. Таким чином, на папері сметана найвигідніша річ для перетворення молока. Сметану можна продавати тільки всередині села. Якщо ви поставите, наприклад, велику ціну, там, не знаю, сто п'ятдесят відсотків, таким чином можна заробляти доволі багато грошей. Ну, або якусь суму грошей. Ось видно на відео, що у нас зі ста одиниць молока стало шістдесят одиниць сметани. Ну і відповідно, ще варто сказати, що сир можна не тільки всередині села продавати, а можна ще продавати назовні. Якщо побудуєте торговельний склад, і по воді можна продавати в Барвінково.
Тут ми якраз дивимося, перевіряємо наші спостереження. Ось у нас назбирається сто молока, і вони перетворюються плавно в шістдесят сметани. Як ви бачите, тут в одній сироварні стоїть тільки один вид е, продукції. Тому що, знову ж таки, за нашими спостереженнями, якщо поставити все три на максимум або на якусь кількість, то буде робити спочатку те, що зверху, це масло, потім, якщо буде залишати ще молоко, сир, а потім тільки сметану. Окей, пройшов рік, подивимося, що у нас. Значить, у нас працювало одна корівник, один корівник, одна вівчарня, а там працювало двоє людей, е, і було десять корівок, десять овечок, ми нічого не збільшували поголів'я, е, і заробили от стільки от молока. Це молоко ми переводили в масло, е, трошки там в сир, і трошки в сир не переводили, але в сметану теж не переводили, але, ну, типу, якась у нас кількість ще була, щось ми виготовили. Ось. Можна ще також дивитися в статистиці, чи щось зіпсувалось. Е, якщо у вас псується молоко, це показник того, що треба, ну, або його більше продавати, більше яток, або, власне, переробляти в щось одне з трьох: масло, сир, сметану. Е, чудово. Значить, у нас один рік пройшов, ми побачили цифри. А тепер поставимо, е, зробимо деякі зміни в нашому корівнику, в нашій вівчарні і, відповідно, в сироварні. І подивимося знову через рік, що у нас сталося. Чому ви вибирали саме рік? Тому що, е, власне, рік захоплює і зимові місяці, і незимові, і якби спад виготовлення молока можна буде помітити. Е, значить, поставили знову ж таки одна сироварня, поставили всі три продукції, продукти, про те, що я вже говорив кілька хвилин тому, і подивимося, що буде вироблятися. Спостерігаємо.
Так, виготовилось масло тільки, молоко все зникло, і наступне молоко, яке прийде сюди, воно потрапить знову в масло. Тому варто ставити три окремі молочарні і там три окремі продукти, сироварні. Так, е, знову ж таки, що зробимо? Ми збільшимо кількість працівників, відповідно, в вівчарні і в корівнику до чотирьох, це максимум. А, і знову подивимося рік, що відбудеться. А в сироварні поставимо тільки один продукт, це, власне, сметана, тому що зі ста одиниць молока ми можемо вик-, виробити аж шістдесят одиниць сметани. Рік минув, і ось що ми бачимо, що кількість молока вироблена у нас приблизно в чотири рази більше, ніж коли у нас був один працівник. Е, Таким чином ми можемо керувати кількістю виробленого молока, збільшуючи або зменшуючи кількість працівників, а не тільки збільшуючи кількість корівок, овечок. Відповідно, все молоко переводити, щоб воно не псувалось в сметану, сметану продавати всередині, теж дивитися, щоб воно не псувалось, решту в сир і потім в масло. Е, Це все робити в окремих сироварнях, сир можна торгувати по воді. Це все, що ми хотіли сказати на сьогодні. Дякуємо вам за увагу. Приходьте на наші щонедільні стріми по грі «Острів». А, і, е, до зустрічі!